Ну, але ж Путін наголосив на тому, що це такий перший раз, мовляв, якщо далі Україна продовжить стріляти далекобійною зброєю по території Росії, то вже там будуть ядерні боєголовки. Ну, це нагнітання і намагання торгу. Як оцініть його взагалі поведінку, як ви її считали? Це страх, це він загнаний в куток, це він намагається вплинути лише на українців і зсередини якось здійняти якусь бучу, що у нього точно не вийде, чи на європейців так само впливає. Знову ж таки, я лише додам, знаєте, що зараз от читаю вуса Путіна, оце Пєсков сказав, що зараз, виявляється, терористична федерація буде пропрацьовувати механізми, як сповіщати українське населення перед тим, як вони будуть наносити нові балістичні удари. Тобто це ж теж таке інформаційне нагнітання.
Звичайно, 100%. Я дуже хочу порадити вашій шановній аудиторії, щоб, по-перше, не нагнітатися, бо моє оточення, воно дійсно нагнітається. Багато хто питає, так що все, тікати, все, кінець, нам кришка. Ми ж не можемо до кінця заглянути в голову до Путіна, хоча, звісно, було б цікаво побачити, але тільки у вигляді розтину. Ключовий показник для аудиторії – це моніторити, будь ласка, офіційні інтернет-представництва посольства Сполучених Штатів в Україні. Ну, давай так, хай це буде посольство США, Великобританії і хай це буде Китай. І для вас це буде показником. Якщо ці установи, вони оголошують, що все, сьогодні на роботу не виходимо, є якийсь там red flag, там червоний прапорець виставляється, це показник того, що щось відбувається. Звісно, росіяни намагаються показати, що вони не є ворогами для цивільного населення, вони сприймають ворогом виключно українську владу, тому саме і роблять такі заяви, що ми українців не хочемо знищувати, ми їх будемо попереджати, будемо атакувати виключно військові об'єкти, але ми за 3 роки вже побачили, скільки цивільних було вбито. От останній приклад – це місто Суми, коли прилетіли російські шахеди, які були начинені шрапнеллю. Тобто ця зброя виключно проти людей. В місті Суми, в самому місті проти людей використовували шрапнель. Це означає, що росіяни працюють проти людей. Ну, ми це розуміли, це просто чергово треба було підтвердити. Путін особисто, ще раз кажу, я його сприймаю це як відчай. От ця ракета – це не від гарного життя. Це означає, що традиційних засобів в нього вже не залишається. Треба йти кудись вище, діставати з полиці оту ось велику, большую-большую ракету і пробувати бити вже по українському цьому підприємству. Але цікаво було підмічено, і це першим підмітив Антон Геращенко, оцей ось спіч від Путіна, він тривав, здається, там 7 хвилин, і Антон Геращенко підмічає, що Путін навіть руками за цей час не поворухнув ані пальцем, ані руками. І таке враження було, і припускаю, що це начебто штучний інтелект намалював Путін, ну, малював, Підібрали, ну, текст був складений, а він просто його озвучив, зачитав. І на підтвердження цього є там посилання на інше відео, буквально нещодавно, де він сидить, там щось там руками перебирає постійно. Тобто, ну, дійсно складається враження, що штучний інтелект міг виступити за самого Путіна. Що це означає? Чи живий він, чи не живий? Я думаю, що він живий, але, можливо, чомусь, бачите, вирішив за себе випустити навіть не двійника, а цифрового двійника.
Ну, навіть якщо так, не будемо тут конспірологію розводити живий, не живий, але в світлі цих заяв, чи боїться він своїх же? Ну, тому що давайте все ж таки ми розуміємо, що його кліка його підтримує, тому що вона на цьому також і заробляє, але в будь-який момент вона може втратити не лише заробітки і життя. От чи боїться він своїх?
100%. Беззаперечно. Поясню чому. Дивіться, ми знаємо, що російський народ і взагалі там російські олігархи, силовики, вони приймуть любого російського президента господі, товстого, гладкого, худого, не знаю, там плішивого, лисого, волохатого, розумного, нерозумного, але вони не сприймуть, якщо, ну, взагалі не приймуть і не зрозуміють, і не пробачать, якщо їхній президент буде слабким. Путін показує свою слабкість останні 3 роки. Так, перші там декілька місяців, навіть перший рік, можна було бравірувати, що наша спецоперація йде по чітко установленому плану. Він, до речі, подивіться, будь ласка, він перестав згадувати, що спецоперація йде по плану. Взагалі, більше таких згадок немає. Є там теза про те, що ми досягнемо всіх цілей, яких цілей не зрозуміло, але все його оточення, без перебільшення, воно бачить, що ситуація погіршиться, що рубль вже там скільки, долар 102 рублі, ну, тобто це психологічна історія, що ключова ставка Центробанку, вона вже найбільша в історії Російської Федерації з часів незалежності, що «Газпром» вперше в житті отримав збитки в 500 мільярдів рублів. Вперше! Цього просто ніхто не міг уявити. Згадайте, будь ласка, років 10 тому навіть жартували, придбав собі трішки акцій «Газпрому», забезпечив себе та своє покоління, ну, своїх дітей, там, внуків, нащадків на декілька поколінь вперед. «Газпром» – це вже все, це збиткова історія. І таких речей стає все більше, більше, більше. Я думаю, що він починає побоюватися свого власного оточення, бо в нього немає перемог, в нього немає що продати своєму народові, немає що розказати найближчим людям, і він постійно вбачає, що хтось планує його заміщення.
Угу. Ну, ми Я думаю, всі на це сподіваємося, щоб це заміщення чим швидше відбулося. Але ось дивіться, чи не робить він зараз ставку на своїх інших партнерів та не зсередини країни? Ми почули заяви Вучича, наприклад, не треба жартувати з Путіним, він не бліфує, він точно вдарить. Вже Кім Чен Ин так само сказав про те, що може все ближче і ближче Південна Корея до ядерного удару від Північної Кореї. Так само після цієї промови Путіна сказав Штатам, що так не можна, треба зупинятися. От чи знаходить він підтримку в своїх таких союзників, як ви бачите?
Ну, союзники, а давайте так, а хто у нього великий союзник? Пан Вучич, ну це маленька країна.
І він сидить в Європі, так. А Кім Чен Ин вже, до речі, буквально от щойно з'явилася інформація про те, що Росія передала свої ракети, Росія поставила КНДР ракети протиповітряної оборони в обмін на відправку військ для участі у війні проти України. Тут питання, звичайно, до протиракетної оборони Російської Федерації. Ми знаємо, як вона працює і що тут на що міняють, але тим не менше, союзник.
Союзник, але мені цікаво, чому Північна Корея не зателефонувала в Іран і не запитала: ей, іранці, аятола, а як російське ППО спрацювало під час масованого удару з боку Ізраїлю? І там могли б чітко відповісти, що та ніяк, в принципі, навпаки, мало того, що були пробиття, так ще були знищено декілька цих комплексів саме ударами ізраїльських військово-повітряних сил. І ми знаємо, що Іран поставив дуже негативну оцінку цим російським комплексам і сказав, що будемо на майбутнє користуватися власними розробками, бо російські ці комплекси, вони не задовільняють Іран, і взагалі вони, ну, не цікаві, не своєчасні, не актуальні, їх треба позбавлятися. Так, окей, можливо, там Росія все-таки поставила в якійсь кількості ці комплекси до Північної Кореї, але ж і сама Росія потерпає від нестачі цих систем, вони регулярно знищуються. Подивіться, будь ласка, регулярно публікуються відео від Служб безпеки України, як вони шинкують російську техніку, там вже 1300 одиниць тільки танків, і велика кількість радіолокаційних станцій, протиповітряної оборони, і ГУР так само робить, і Збройні Сили України. Цих комплексів більше не стає, вони мають тенденцію до закінчення. Цей жест був виключно політичним, передали Північній Кореї, отримали натомість людей, і це ключова ознака, ключовий показник того, що власних людей починає не вистачати. Це одна ознака. Друга ознака: в Російській Федерації було на днях заявлено це люди, які займаються медичною програмою в Кабміні російському, і вони кажуть, що Відсоток повернення на фронт раніше поранених людей тепер становить 96. Тобто вони починають визнавати тих людей, які отримали там легкі поранення, вони їх визнають як такі, що там поранень не мають, починають їм приписувати, що здоров, здоров, здоров. Ті, хто отримали там середньої тяжкості, переписують їх на легкі і знову відправляють на фронт. І є багато відео, де росіяни скаржуться, там, він з ампутацією, він там без ока, а його все одно відправляють на фронт. Це друга ознака, другий показник того, що з людьми складно, з людьми важко. Можливо, Російська Федерація досягла певного такого плато в грошових виплатах і тепер не може виплачувати більше, ніж зараз вже було зазначено. Там скільки Білгородська область, 31 тисячу доларів – це разова виплата. Можливо, все. Більше вони лізти поки що не можуть, і люди не йдуть, а люди потрібні на фронтах, і ось вони починають брати північних корейців та повертати поранених знову на фронт. І до того ж зменшувати їм суми виплат за поранення.
Угу. Ну, а ми, судячи з ударів Storm Shadow, дістаємо і до північно-корейських солдат, ну, принаймні вже починають з'являтися певні уривчасті та уривки від інформації, що ми все ж таки поцілили в Курській області, нібито там поранено північно-корейського якогось високопоставленого офіцера, здається, чи генерала, можу помилятися, вже я навіть читала, що там поранена медсестра, 2 чи 3 північно-корейських солдати було вбито. Ось про далекобійну зброю ми маємо Storm Shadow, ми маємо Атакамси, небагато, але маємо. І зараз нібито говоримо про те, що а може би нам треба ще й поставити томагавки. У мене тут питання, а чи потрібні нам томагавки, враховуючи, що для томагавків, наскільки я розумію, потрібен, щоб заходив корабель, ну тобто пускова сама установка теж вона важлива.
Ну, якщо не помиляюсь, їх можна запускати із повітря, із землі, ну і з води.
Угу.
Це одна складова, а друга, ну почекайте, ми атакамси тільки-тільки народили. Ну, не ми, а Сполучені Штати Америки. Ну, так, вони нам дали минулого року, але там настільки була обмежена кількість, взагалі йшлася мова про 20 штук. А зараз New York Times каже про те, що нам передали їх 50, але ми повинні розуміти, що 50 ракет – це не означає 50 цілей. Це означає, що цілей буде там на порядок менший. От під час цієї атаки по останньому складу в Брянській області було використано за різними оцінками 6-8 ракет, із них 2 американці підтвердили, кажуть, що було збито російськими системами протиповітряної оборони. Тому поки що про томагавки мова не йдеться, плюс їх треба там і навчити людей, як з ними співпрацювати. В теорії це може бути, звісно, але Там же є, не забувайте, режим контролю за передачами ракетних технологій. І міжнародні режими, вони забороняють, ну, ці передачі, забороняють передавати ракети з радіусом дії більше 300 кілометрів. Тобто, швидше за все, ми Тауруси, якщо і отримаємо, то з радіусом тільки до 300 кілометрів, а все решта залишається для німців, ну і для американців відповідно. Тобто далекобійно нам передавати не будуть.
Угу. Ну, знаєте, 300 кілометрів теж добре, якщо, наприклад, з Курської області їх використовувати. Та? Ну, тобто, чим ближче ми підійдемо, тим далі для нас ці 300 кілометрів можуть не заграти. Пане Іване, ну і говорячи про те, як світ реагує, та, на промову з цієї кремлівської цвілі, на те, що Росія почала обстріл балістичними ракетами і все більше і більше нагнітає, бачимо, що у Шольца також стали більш такі різкіше висловлювання, але тим не менше стало відомо, що Німеччина готує план оборони на випадок можливого вторгнення Російської Федерації до країн НАТО. Там цей секретний документ «Операція Німеччина» на 1000 сторінок. Він передбачає розгортання війська 800 тисяч, радять цивільним купувати генератори. Але ось тут основне для мене, та, як для українки, що вони готуються до війни, яка може настати, що Росія, мовляв, може напасти протягом 7-12 років. А ось ці 7-12 років, тобто вони намагаються перечекати за наш рахунок?
Ні, дивіться, я поясню, пояснення таке. Я дуже радію, що в німецькому суспільстві з'явилася вже така риторика. Вони не живуть в парадигмі, що всі люди, браття, зелені технології, ми повинні займатися екологією, відновлювальними джерелами енергії. Це важливо, ми розуміємо, що планета – це головне, але от у нас є такий сусід по планеті, з яким просто так домовитися не вийде. І німці, німецька ця риторика, вона призначена в першу чергу на внутрішнє користування, не для зовнішнього користування. Треба профінансувати всі ці видатки, бо після розвалу Радянського Союзу, після об'єднання двох Німеччин, вони почали працювати на те, щоб там, ну, більше з'єднатися, соціальні проекти, ще раз, відновлювальні джерела енергії. А військо, воно йшло вниз, вниз, вниз фінансування, бо ну нащо? Ну немає ворога, ну всі в Європі товаришують, у нас тут Шенген, безвіз, все нормально, ну нащо нам тримати такий бундесвер з такими видатками, бо він не заробляє гроші. Зараз таке розуміння прийшло навпаки, що Бундесвер стане захистом Німеччини і в нього треба вкладати гроші. Це довга історія. Не можна просто так виділити 100 мільярдів євро і казати, так, все, на військо, щоб до кінця року все було окей. Так не буває. Це займає певний період часу. І ось 7-12 років – це період інвестування. Скільки треба інвестувати, скільки років в військово-промислову галузь, щоб вона розкрилася наповну, щоб вони могли виготовляти там умовно, там, не знаю, там, мільйон снарядів на рік, щоб у них там, наприклад, 10 мільйонів снарядів лежало десь на поличках, десь в якихось там горах в Тіролі.
І щоб було багато танків, щоб воно все працювало, бо згадайте такий приклад. Коли під час повномасштабки одна з країн Європейського Союзу, ми кажемо, оце Іспанія була, каже Україні: українці, ми вам дамо наші танки «Леопард», все, тримайте. Проходить 2 тижні, іспанці виходять з заявою, кажуть: ой, слухайте, ми дуже перепрошуємо, ми тут їх витягнули зі складів, подивилися, о, мама дорога, а вони там всі поіржавіли, там башти зняті, коротше, вони їхати не можуть, нам треба ще декілька місяців, щоб їх відновити. Можливо, така ж сама історія є і в Німеччині, вона тут 100% є. І цю техніку треба відновити, вкласти гроші. Тобто це планування бюджетне, щоб гроші йшли не просто в цьому році і в наступному, а щоб оці 7-12 років вони рівномірно, рівними частинами йшли в ВПК, і ВПК німецький розвивався.
Пане Іване, ось ми починали розмову з заяв Путіна про те, як він лякав світ і про те, що не можна давати Україні далі далекобійну зброю, але ми пам'ятаємо, що вже відбувалися певні удари. Як ви бачите, напевно, не треба загадувати на майбутнє, хочеться побачити ці сюрпризи, але все ж таки, чи можуть на нас зараз чимось натиснути наші міжнародні партнери, щоб ми справді не використовували ось Storm Shadow і ATACMS проти Росії?
В теорії можуть, але мені здається, якщо такий тиск буде, то тільки після використання всіх цих ракет. От я б більше так би схилявся. Якщо все-таки Сполучені Штати та Великобританія надали такі дозволи, мені здається, як там пропагандистка Маргарита Симонян каже, начальник задню дать не може. Ну, мені здається, що це буде не камільфо навіть для пана Байдена та для Кіра Стармера сказати, що ні-ні-ні, ми повертаємо ці ракети назад. Тому я думаю, що як тільки ми їх використаємо, можливо, там будуть якісь інші цілі, нас попрохають, можливо, не бити по штабах, можливо, це будуть аеродроми, можливо, це будуть склади. А отак, щоб по штабах, щоб це було не дуже болюче для росіян, це в теорії дійсно нас про це можуть попрохати.
Угу. Хоча хочеться, щоб їм також боліло, як і нам, а можливо навіть більше. Пане Іване, я дуже дякую вам за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Іван Ступак, військовий аналітик, колишній співробітник Служби безпеки України, був разом із нами на зв'язку. Я дякую вам за розмову. Підписуйтесь, коментуйте, розширюйте, ну і залишайте свої питання, які ми потім можемо піднімати в ефірі з нашими гостями. До зустрічі.